Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відремонтувати, будь ласочка. двадцять чотири на сім. Евакуювати, будь ласочка, двадцять чотири на сім. Підвести Таврією кілька сот літрів водички. І тут грьобаний гектар, що палає внаслідок дій московитів, загарбників і окупантів. Будь ласочка, двадцять чотири на сім. О, ну то не було того можливості, так, коли це все тут починали тушити, <laughs> зафільмувати, бо мене би не зрозуміли правильно. От, а так, все. Московити підпалили, ми потушили. Ну, вон там зараз ще трохи водички є, підемо.